Бійці в зоні АТО вже звикли до того, що волонтери привозять їм одяг, їжу, засоби захисту та іншу допомогу. Та вантаж, який привезли на фронт полтавські митці, не менш важливий для наших солдатів. Аби підняти бойовий дух, висловити свою підтримку та вживу зіграти сучасний український рок, до Маріуполя приїхав відомий полтавський гурт «Онейроїд».
До кохана ближче і навіщо вище, ніж його височі, твоя єдина Україна. То так. Амінь.
До місцевого будинку молоді на концерт завітали бійці батальйону «Фенікс» і звичайні жителі прифронтового міста. І військові, і цивільні запевняють у необхідності подібних акцій.
Культурно тут сюда нужно все-таки приезжать.
То есть вам понравилось, что мы приехали, как бы и привезли?
Безусловно. Не то, что понравилось, это необходимо просто. Ваша группа – это открытие, однозначно открытие.
Я просто получила такую энергию, такую прям вообще. Слушаешь и получаешь массу удовольствия, массу удовольствия.
Для нас на самом деле это много значит, потому что, сами понимаете, где мы находимся, чем мы занимаемся, и без вот таких вот концертов, без вот этих вот реально каких-то отдушин, ну, надо, это надо, это очень помогает, это очень важно все.
Навідали полтавці і земляків, які служать у батальйоні спецпризначення «Полтава» та полку «Азов». Бійці радо зустріли музикантів, а ті не шкодували емоцій для наших захисників.
Внутренний квадрат покатился назад.
Бойовий дух у хлопців треба чимось підтримувати. Отакий от якраз виїзд, де Онейроїд з Полтави. Ну, я сам з Полтави, то я знаю цей гурт дуже добре. От, піднімають настрій, піднімають бойовий дух, хочеться далі, далі боротися, далі жити. За що ти воюєш, розумієш.
Трошки відійшли від війни і попали в якийсь такий маленький світ, де спокійно, добре, приємно. Ну, насправді це дуже добре, що дають нам такі концерти, дають можливість нам морально відпочити.
Сьогодні був чудовий день, тому що до нас приїхали, нас привітали, нас підтримали, бо ми потребуємо не тільки хліба насущного, але й духовної пищи. І нам сподобалося. Заряди ми отримали ще, ну, на довгі місяці, це точно.
Окрім музики, гості з Полтави привезли власноруч виготовлені сувеніри з символікою полку «Азов», а також дитячі малюнки, медикаменти та продукти харчування.
Получилась волшебная поездка. Мы им привезли свои чувства, они нам отдали свои чувства. И это было здорово на самом деле.
Музиканти обіцяють, це не останній подібний візит.